Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас на предметному столі Redmi Note 11. Яка з ним історія? Бачимо мережі Wi-Fi, начебто присутні. І все начебто підключається, але по факту інтернета у нас немає. Що було зроблено? Були замінені диплексори, диплексор вірніше, були замінені всі свічі по ланцюгу мікросхеми Wi-Fi і Bluetooth. Була два рази мікросхема Wi-Fi замінена, контролер живлення мінявся, реболився процесор. А це рівним чином нічого не дало. Тобто у нас так само все підключається, начебто. Але Wi-Fi як не було, так і немає. Коли закінчуються ідеї, відповідно, це не досить гарне рішення, згоден з вами, але коли закінчуються ідеї, купується така плата, а так як клієнтам треба дані, імеї, відповідно, то будемо переносити зараз на процесор пам'ять та процесор будемо знімати і переставляти на нашу донорську плату. Тобто цю рутину зробимо за кадром, щось знімемо, щось покажемо. Зараз включимо Borneo Schematic або якийсь інший софт і покажу вам, де що робилось і що мінялось. Перед нами зображення плати Redmi Note 11 NFC. І як бачимо, мікросхема Wi-Fi та Bluetooth має назву VCN 3950. І що я тут тільки не робив? Тобто з донорської плати Redmi Note 8T я ставив цю мікросхему, міняв її. Я міняв диплексор, міняв повністю всі свічі, окрім цього під 58 номером. У Redmi Note 11 NFC та Redmi Note 8T вони різні.
Відповідно, от у Redmi Note 8T, якщо його поставити на плату Redmi Note 11, тобто в оцю частину, апарат не вмикається. Відповідно, свічі відрізняються. Потім я думав, можливо, бракована мікросхема, поставив від Redmi 10C, також ще одну мікросхему Wi-Fi і Bluetooth, але це рівним чином нічого не дало. Потім я зняв дану мікросхему і почав відносно корпуса в діодній прозвонці прозвонювати кожний п'ятачок. Відповідно, падіння співпадали з Borneo IC бордом, і тільки виникло питання по третьому ряду п'ятаків. Тобто в Borneo в одній частині було показано, що цей п'ятак має падіння. Як бачимо в схемі для Redmi Note 8T в згені тут NC, тобто no компонент п'ятачок. А у мене він дзвонився накоротко. Я подумав, можливо, там вся проблема. Але коли подивився в BoardView, в тому самому Borneo, там було показано, що цей п'ятак падіння немає. Тобто такі розбіжності в самій програмі Borneo. Відповідно, скоріше всього, якась помилка. Ну і було зроблено висновок, що десь немає зв'язку між самим процесором та мікросхемою Wi-Fi та Bluetooth. Що ще було зроблено? Зроблено ще було заміна самого чарджера, тому що просліджуються зв'язки, а саме за допомогою чарджера йде запітка мікросхеми VCN 3950, але це також нічого не дало. Був перекатаний процесор сам, і це також не дало позитивного результату. Тобто зараз будемо займатися перекидкою процесора та пам'яті. Благо тут немає компаунда, і операція повинна пройти легко і без проблем.
Отже, чіпи зняті з однієї доски, з тої, де нема Wi-Fi.
Як бачимо, тут екранчик розпаяний. Мікросхема Wi-Fi мінялась, мінявся диплексор, мінялись свічі в обв'язці повністю. Потім знімалась мікросхема Wi-Fi, прозвонювались всі піни. Вони, відповідно, співпадають з показаннями Borneo схематика. Тобто зараз підготував чіпи і буду кидати на цю доску. І подивимось, чи буде якась від цього користь, чи запрацює наш Wi-Fi. Отже, чіпи поставлені, відриболені. Зараз почекаю, поки плата трохи стане холоднішою природнім образом. Використовував таку універсалку для накатки 6225 процесора. Чого я не люблю таких подібних рішень, краще мати чіпи трафарети на всі випадки життя, але, розумієте, в андроїдах нові чіпи з'являються, можливо, через кожні 2 дні, тому всіми запастись не виходить завжди оперативно. От такий трафаретик. Він не магнітиться, тому прийшлось на салфетки катати. Багато залишається після того кульок в самому трафареті, і треба довго відмивати його. Але перерив 6225 нема в мене. Ну, будемо надіятися, що все нормально стало і проблем не буде. Плата була подухана якимись духами, парфюмами. Наразі будемо пробувати запуск. Може, зараз поставлю фрамугу і включимося. Отже, апарат увімкнувся. Як бачимо, сходу зловив Wi-Fi і, на відміну від попереднього випадку, ми бачимо так.
Все запрацювало. Wi-Fi веде себе наступним чином. Тобто мережа стабільна, мережа не скаче. Як можемо побачити, що у нас уровень сигналу повний. Тобто залишилось підзібрати апарат і можна завершати з цим ремонтом. Маю надію. Звичайно, такий ремонт собі з перекидкою. Така собі метода, ну, а що робити? Тобто проблема, як можемо бачити, виявилась не в процесорі, а десь між платні зв'язки. Щось десь там порушено. Хоча, повторюсь, по падінням все нормально було. Взагалі зараз термоінтерфейс нанесу і буду складати апарат. До побачення. Всім всього найкращого.